За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, що день Божий до ребра, і серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає, і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре, на дні моря поле не скує душі живої, і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать. І хліб насущний замісить, кривавим потом і сльозами кати знущаються над нами. А правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити, ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля і тобі одному. Помоляться всі язики, во віки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми, ненагодовану голу, застукали сердечну волю та цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоза крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками втопить сльозах у довгій хаді в очах, пролитих тайно серед ночі, а матерні гарячих сльоз, а батькових старих кривавих не ріки море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям слава! За горами!